Моя країна одягнена в піксель, у скаженілу таку вишиванку. Одягнула її вона в лютому, двадцять четвертого на світанку. Вишивали її танками Буча, Ірпінь, Луганщина, сатанинськими шили знаками під історії небувальщини.
Їм хотілося рвати гарматами і напитися крові солоної, триколірними вкрити шатами вічну землю калини червоної. Тільки встала, зібравшись з силами, гордо глянула в очі диявольські. Потім вила вона над могилами, допомогу просила янгольську.
Одяглася і стала незламною, захищає своє, згорьована, зміцнила від люті незнаної, безліч раз вже катами мордована. Моя країна, одягнута в піксель, окаженілу таку вишиванку. Одягнула її вона в лютому, двадцять четвертого на світанку.
Є та струна, що через кожного проходить, зриває шкіру, ранить до крові, і кожного із нас в якийсь момент знаходить. Хтось вже загинув, але ж ми живі, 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 щоб вічно пам'ятати, як хижим яструбом напали вороги, в крові втопити, знищити, вбивати і підкорити нас хотіли, не змогли. І бісячись в безпомічному сказі, своїми ж мертвими все засіва поля. Страшний танок в кривавому екстазі танцює свита біснуватого з Кремля. Криваві ріки, тільки їм все мало, і сліз не досить, додали води. Біду таку вже Україна знала, вже Сталін був ще до цієї орди.
Вбивали, виселяли і гнобили, морозили в сибірських таборах, з дівчатками маленькими топили на Колимі в холодних болотах. Ми жили, вони у нас стріляли, без жалю, не відчуваючи вини, а в кожному і Стус, і Винниченко оживали, і ті дівчатка зі страшної Колими. Ота струна – то наша пам'ять і віра, наш ген, наш код, печать всіх поколінь, і ми здолаємо цього хижого звіра, і прийде день очищення сумлінь.
Не хочу кращої, не хочу іншої, нема ріднішої жовто-блакитної моєї милої країни рідної. Нехай розтерзана і дуже втомлена, але моя вона, моя незломлена. Нехай засуджують, не досить вірю я в Отця Небесного, то кажуть гріх. В Україну я буду вірити, я буду вірити за нас усіх. Віками нищена, вінком заквітчена, така лірична, така освічена. В пісні закохана, козацтвом вінчана, ненька згорьована і юна дівчина. Не хочу іншої, і красивішої, і в чомусь мудрішої. Не хочу я, все одно мені, хто і що вирішує, для мене краща моя земля.